Народу, друга Клячківського Савура, одного з найталановитіших революціонерів-організаторів. Своєю невтомною працею на добро українського народу, своєю непохитною вірою в перемогу української революції, своїм великим характером і силою волі друг Клячківський Савур здобув любов і повагу усіх членів організації, вояків УПА і всього українського народу. Життя друга Клячківського Савура, визначного керівника та військового командира, найкращого друга і відважного вояка-служителя є прикладом для всіх українців, як треба жити, боротися і вмирати за волю України. Величний образ любимого керівника Волині і Полісся вічно живий у наших серцях та заохочує на дальші бої аж до останньої перемоги. Слава його світлій пам'яті! Слава героєві української революції! Провід Організації українських націоналістів «Головне» командування Української повстанчої армії.
Прошу висловити свою повагу та шану до славного командира Української повстанської армії Дмитра Клячківського хвилиною мовчання.
Сьогодні ми традиційно на цьому місці вшановуємо пам'ять справжнього українського героя Дмитра Клячківського, шістдесят восьму річницю з дня його смерті. Людина, яка народилася не на Рівненщині, не на Тернопільщині, але воювала і загинула тут, в селі Суськ, поруч з Рівнем. Ви звернули увагу, що ми запрошуємо вже другий раз на такий мітинг саме учнів. Люди старшого покоління, ветерани УПА, мають уже сформований світогляд. На сто відсотків це патріоти. Дуже важливо для того, якою буде наша держава, щоб такий самий світогляд мали саме ви. Дуже хотілося, щоб такі мітинги в майбутньому організовували саме ви. Дуже хотілося, щоб ви, коли прийдете сьогодні, я сподіваюся, що ви прийшли не з примусу, розказали своїм колегам, щоб на наступні такі зустрічі було більше молоді. Я думаю, що коли такий світогляд буде у вас, це буде найкращий спосіб увіковічнити пам'ять таких героїв. Дякую.